Там хтось колись переводив там якусь бабусю через там вулицю, чи якесь там добру справу зробив, і він, ну, тобто нічого начебто не зробив, але таке відчуття щось хорошого, того доброго, щось зробив таке добре. Ну, бувало ж таке щось у когось.
Так.
Ну ось, це коли наддуша в серці кожного, вона задоволена чимось, якимось нашим вчинком, то і ми задоволені стаємо. Хоча ми просто щось, чи коли щось віддали комусь, комусь там щось треба було, ми віддали і відчуваємо, ну, якесь натхнення, таке задоволення. Ось, як тут, наприклад, у неділю ось Андрій був, і здавалось, ну, наприклад, я віддаю, я нічого не получаю. Тобто я там, ну, там віддаю час, там, хоча міг би там щось зробити, але я відчуваю щастя після цього, тому що задоволена душа, тобто, тому що виконуються справи, які її задовольняють, і вона своє задоволення переносить на тебе, тобто ти теж стаєш задоволеним. Якось так.